Доброго дня, дітки! Сьогодні на заняття до нас завітав овоч. А що за овоч, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Сам червоний, а чуб зелений. Хто це, дітки? Так, це бурячок. Доброго дня, діти! Я бурячок і росту на городі. Я знаюсь на смачних українських стравах. Я запрошую вас до української хати. Що в ній незвичайного? Діти, а ось це, подивіться, піч. Така піч була у кожній українській хаті. Вона була гордістю кожної господині. Її завжди тримали в чистоті та порядку. Піч займала найголовніше місце в хаті. В ній варили, смажили, пекли. Піч і оберігає, і нагодує, і обсушить. Так говорили в народі. Дітки, а ви любите смачненько попоїсти? А що готують вам ваші мами? Український народ завжди любив смачненько поїсти. І сьогодні я хочу познайомити вас з українськими народними стравами. Найперше і найпочесніше місце на столі українців займає хліб. З хлібом їли і перші страви, каші, м'ясо, рибу, овочі і навіть молоко. А це вареники. Вареники готували у кожній родині з картоплею, з капустою, з сиром і навіть з вишнею. А з чим любите вареники ви, дітки? А це узвар, найпоширеніший український напій. Влітку сушать яблука, груші, вишні, сливи, абрикоси, а потім заливають їх окропом і настаюють. Холодець, домашня ковбаска, галушки, голубці, сало – це все українські страви і дуже смачні. Та одна з найголовніших українських страв – це борщ, і називають його червоним.
Готують його на м'ясній юшці з додаванням буряка, картоплі, капусти, моркви, квасолі, а ще можна засмажити з салом, часником та цибулею. А ще борщ подають з сметаною та пампушками. Пампушки готують з дрожжевого тіста, поливають часниковою заправкою. Пампушки вбирають в себе всю рідину і мають відмінний смак та аромат. Тепер ми знаємо, які українські страви можна приготувати, і можемо пограти в гру «Знайди зайву страву». Погляньте на ці малюнки і скажіть, які страви не є українськими і зайві на нашому українському столі. Так, малята, ви молодці. Дійсно, шашлик та суші не є українськими стравами. А зараз, дітки, відгадайте загадку від бурячка. Морква, квасоля, бурячок, капустина, ще й картопля, шусть в горщик. Ну й смачний ми зварим. Що, дітки? Так, дійсно, зварим борщик. Так, молодці. Дітки, борщ – це основна українська страва, яка відома в усьому світі і визнана як найкращий український національний продукт. Сьогодні ми з вами будемо вчитися варити борщик. А спочатку нам треба купити овочі, тож вирушаємо до магазину. Виберіть ті продукти, які нам потрібні для борщу, то покладіть їх до корзини. Я впевнена, що ви правильно вибрали. Давайте назвемо разом овочі, які ви обрали. Бурячок, картопля, квасоля, капуста, перець, цибуля, морква, помидор і зелень. Молодці, малята! Отже, будемо варити борщик. Для цього потрібно спочатку зварити юшку, додати у каструлю воду, а до неї м'ясо. Його потрібно відварити до готовності, а також додати квасолю, Далі на пательню обсмажити цибульку, моркву та помидори. Смажити можна на олії, а можна на салі. А тепер збираємо наш борщик. Юшка готова, квасолька відварена. Додаємо бурячок, картоплю, капусту, перець, а також овочі, які ми смажили на пательні.
А ось зелень, петрушку та кріп ми додамо відразу до тарілки.
Ну що ж, дітки, борщик наш вже готовий. Давайте будемо накривати на стіл. До борщу наріжемо сало, поставимо пампушки, цибульку, часничок та додамо сметанки. Ой, який смачний борщ у нас з вами вийшов. Дітки, а про що ми сьогодні з вами говорили на нашому занятті? Яку страву готували? Які овочі потрібно для приготування борщу? Мені дуже хочеться побачити, як ви готуєте з мамами борщ та куштуєте його. Тож надсилайте мені фото, де ви разом готуєте українські страви. До побачення, до нових зустрічей!